Вітаю, дорогі глядачі. На жаль, я до вас з сумними новинами. Е, сиділи ми з вами зараз сорок хвилин на паузі, чи скільки навіть п'ятдесят хвилин на паузі. Чекали, можливо, Emerald Prisoners зможуть вирішити свої технічні проблеми. Як я описував в чаті, на жаль, е, у ОДшника е, команди Emerald Prisoners виникли певні проблеми, і він не зміг їх пофіксити. Е, Ми дуже довго давали час, в принципі, е, намагалися вирішити цю ситуацію якимось чином, е, віднімали бани, е, просто-напросто м, продовжували якийсь таймер, е, але не вийшло. Це все. Погано сижу. От, е, не вийшло. Щось я постійно туди-сюди вилізаю. Е, Не пофіксив камеру, так сказати, до цього. Тому е, наш, наша кваліфікація друга завершується. Е, Результат кваліфікації незадовільний. Я думаю, як і для вас, так само і для мене, так само і для цього U G L. Е, Результат є незадовільним, але маємо те, що маємо. Emerald Prisoners отримують технічну поразку в гранд-фіналі. Вони посідають друге місце. Fearless Drafters вітаємо з перемогою. Напевно, це не та перемога, на яку вони розраховували. Вони хотіли зіграти сто відсотків е, набагато краще, але так є, як є. Е, Тому ем, все одно Emerald Prisoners я співчуваю дуже сильно. Я сподіваюся, що вони зможуть вирішити свої технічні проблеми, прийдуть на наступну кваліфікацію, а, виграють її або зароблять додаткові бали для того, щоб потрапити все ж таки в основний сезон. Але м, поки що вони отримують лише сто балів. А, Хоча це великий результат, це все-таки сто балів, це не, е, не такий ще прям поганий результат. А в свою чергу Fearless Drafters молодці. Е, Вони отримують п'ять тисяч гривень, отримують прохід в наступний груповий етап. Вітаємо з них е, з цим результатом. Відповідно, вони е, втрачають свої бали, тому що вони їм більше не потрібні, і проходять груповий етап. А на цій ноті незадовільній, сумній, ми будемо завершувати нашу кваліфікацію на сьогодні. А, Давайте, можливо, підведемо певні підсумки а, з цієї кваліфікації. Е, Хто яке місце посів, я ще раз проінформую, і ми завершимо трансляцію. Так, зараз мені треба відкрити список. А, Відкриваємо. Значить, е, результати нашої кваліфікації такі. А, Сьоме, восьме місце посідають команди Immortal Pokemons та команда в Натурі Бізнес. П'яте, шосте місце посідають команди Sigma Squad та Spirits of the Bloom. Команда Horny Zone займає четверте місце. Фанатки Resu посідають третє місце. е, Emerald Prisoners друге і Fearless Drafters перше. А на цій ноті я буду прощатися з вами. Ми будемо завершувати цю кваліфікацію. Е, Я бажаю всім гарних свят. Вітаю всіх з Великоднем, як то кажуть, Христос Воскрес. Е, Бережіть себе та своїх близьких. Е, Все буде Україна. Е, Гарного вечора, гарного відпочинку.